Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія, Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні у випуску поговоримо про наслідки підриву окупантами Каховської ГЕС, з якими змінами та проблемами зіткнулися мешканці Херсонщини та інших областей. До прямого ефіру приєднається наш гість, доктор географічних наук, професор Херсонського державного університету Ігор Пилипенко. Російські окупанти підірвали Каховську ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок цього Україна зазнала збитків на суму майже чотирнадцять мільярдів доларів. Вода затопила шістсот двадцять квадратних кілометрів у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Це безпосередньо вплинуло на сто тисяч мешканців. Про це йдеться у звіті уряду України та ООН. Підрив створив проблему з доступом до електрики та питної води, ускладнив зрошення сільськогосподарських угідь та роботу річкового транспорту на півдні України. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете ставити свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Також закликаю всіх, хто нас зараз дивиться, пропонувати теми для наступних програм. Будемо шукати і запрошувати фахівців з цих питань. І до нас вже приєднується наш гість Ігор Пилипенко. Пане Ігорю, доброго вечора.
Доброго вечора. Як мене чутно? Добрий вечір.
Чую вас добре.
А, добре, добре.
Отже, отже, пане Ігорю, як підрив Каховської ГЕС вплинув на екосистеми Херсонщини? Які прогнози науковців справдилися, а які ні?
Ну, е, я хочу відзначити, що, в принципі, ми можемо говорити про м, екосистеми різних регіонів, тому що одна справа – це е, колишнє ложе дно Каховського водосховища, інша справа – це балкові системи і річкові системи, які впадали в Каховське водосховище. Інша справа – це території навколоводні Нижнього Дніпра, які постраждали в результаті, е, скажімо так, залпового викиду е, майже дванадцяти кубічних кілометрів води, які вийшли з Каховського водосховища.
Е, в принципі, загальна ситуація така, що природа відновлюється краще і скоріше, і надзвичайними темпами. Природа намагається повернутися в свої, свій стан, який існував до побудови Каховського водосховища. Е, надзвичайно вис-, високими темпами відновлюється біота, і фахівці спостерігають і моніторять, і вже фактично друге літо вони бачать, як розвивається ситуація. В принципі, ми можемо узагальнюючи сказати наступне, що природа в порядку, не порядку ми. Природі без нас завжди гарно. Вона знайде шляхи і механізми відтворення своїх, скажімо так, своїх ландшафтів, як системи взаємосв'язків неживої і живої природи. А от що ми будемо робити, це вже окреме питання. У природи все гаразд.
Чого тоді нам очікувати у майбутнього відновлення Великого Луга?
Ну, можливо, він не буде зовсім такий, як був в тридцяті роки і на початку п'ятдесятих років двадцятого сторіччя, але, в принципі, він може бути схожим. Справа в тому, що, розумієте, в чому? Щоб був великий, великий луг, нам потрібна гарна сукупність, гарна сукупність гідрологічних і геоморфологічних умов. Е, поки що, поки що те, що ми бачили в цьому році, ми бачили високу воду, але їх було дві. Не одна надвисока, а дві, скажімо так, відносно високих. А для того, щоб був гарний паводковий, гарний режим, щоб плавні відновилися і стали такими, як вони мають бути природними, нам би треба один такий потужний е, весняне половоддя, е, яке притаманно класичному гідрографу Дніпра, тобто річному е, графіку його стоку. Е, Справа в тому, що у нас п'ять водосховищ над Каховським, і, власне, кожне з них вносить свої корективи в гідрологічний режим Дніпра певним чином. Зрозуміло, що стратегічно ми не можемо змінити характер Дніпра, мається на увазі в графіки його стоку. Весна більше, початок літа більше, наприкінці літа значно менше, мало зимою. Це такі природні, природні, скажімо так, режими Дніпра, але тим не менш всі, всі водосховища, тим більше в такий складний період для української енергетики, як війна, коли енергетика стала е, одни, однією з цілей номер один для агресора, зрозуміло, що водосховища відіграють певну акумулюючу е, роль, вони використовуються в піковий режим споживання, і ми бачимо, наприклад, Дністровський, е, Дніпро, Дністровське водосховище, яке катастрофічно спущена за останній місяць тільки тому, що нам потрібна електроенергія. Електроенергія нам потрібна, тому що ми втратили Дніпрогес один, Дніпрогес два, Каховську ГЕС. Ми втратили, ми втратили ще кілька електростанцій, ми втратили майже повністю теплову генерацію. І за рахунок цього ми використовуємо ті ресурси, які у нас є. І одним із них була гідроенергетика. А гідроенергетика використовується тоді, коли А є можливості, Б потрібно. Так от нам зараз потрібно, і тому ми використовуємо її не зовсім в природному режимі. Ну, щось таке схоже на Великий Луг буде відновлюватись. Поки не такий, як він був, але все в процесі. Ви ж розумієте, що Великий Луг з його системою протоків – це не тільки сам Дніпро, це і річка Конка, наприклад, це і е, е, відсутність господарської діяльності, щоб такої, як ми звикли. Він має розвиватися в трошки інших условах, умовах, але схожим на те, що було, він може стати через певну кількість років.
Що сталося зі зрошувальними системами Херсонщини, ну і як підрив греблі вплинув на зрошення інших областей України?
Ну, все, зрошення нема. Зрошення, яке орієнтувалося на магістральні джерела, фактично відсутнє, тому що, власне, нема джерела води, накопиченого Каховського водосховища, тому що нема Каховського водосховища, відповідно, каналам нема що передавати. Е, всі, хто були прив'язані до Каховського магістрального каналу, він не працює з минулого, з позаминулого року. <clears throat> Та проблема з машзалом була. Північно-Кримський канал не може функціонувати в зв'язку з тим, що нема Каховського водосховища. І інші канали, інші системи водопостачання, наприклад, Рогачицька зрошувальна система, наприклад, канал Дніпро-Кривбас, інші місцеві системи зрошення, які орієнтувалися на рівень Каховського водосховища, вони, зрозуміло, не можуть функціонувати в тому режимі, в якому вони функціонують. І от оце, власне, вся історія. Ми маємо, <clears throat> умовно кажучи, ну, близько трьохсот тисяч гектарів зрошувальних земель, які не працюють. От, от власне, вся ситуація. У нас е, може залишитися трошки місцевого зрошення, це індивідуального зрошення, це район Олешківських пісків. Це може бути <clears throat> місцеві системи зрошення, які розвивалися ще в двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя, наприклад, район там Городнього Велетня там і так далі.
Угу.
І може використовуватися певним чином ще система, е, Інгулецька зрошувальна система, може вона ще функціонувати. От, власне, все.
А що ж Крим? Чи має Крим проблеми із водопостачанням після підриву Каховської ГЕС?
Крим повертається в ситуацію після чотирнадцятого року. <clears throat> Води ще там багато в водосховищах, тому що починаючи з дві тисячі двадцять другого року водосховища були заповнені водою, і окупанти заявляли, що Північно-Кримський канал знов стає основним джерелом водоспоживання, водопостачання, вибачте. В результаті того, що вони захопили головні споруди, запустили канал і неконтрольовано брали стільки води, скільки треба, вони заповнили майже всі водосховища, які є в передгорному Криму, в степовому Криму, і поки запаси води є. Зрозуміло, що завдяки від'ємному балансу води там запаси будуть поступово втрачатися, втрачатися, точніше так, запаси будуть падати. Падати, і критична ситуація, це за досвідом е, попередніх років, критична ситуація можлива, ну, десь приблизно через е, два літа.
Угу.
Ну, так.
Наразі є різні думки щодо відновлення Каховської ГЕС. Ем, на місці зруйнованої Каховської ГЕС Укргідроенерго створило проєкт тимчасової споруди. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» повідомив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. І за його словами, Укргідроенерго підготувало проєкти будівництва тимчасових гідроспоруд на місці зруйнованої армією Р Ф Каховської гідроелектростанції. Щоб розпочати роботу, ну, зрозуміло, необхідно деокупувати територію. Як наукова спільнота ставиться щодо будівництва нової ГЕС на Херсонщині та чи, чи буде це доцільно? Як можна обійти, наприклад, будівництво цілої ГЕС?
Ну, перше, правильно, що треба деокупувати лівий берег, інакше це неможливо, в принципі. По-друге, наукова спільнота має три узагальнених думки. Думка перша – не відновлювати Каховську ГЕС. Думка друга – відновлювати в повному обсязі. І думка третя – це, умовно кажучи, щось таке, але трошки менше, ніж було. Ну, я, або там система навіть водосховищ. Я скажу так, що е, проміжний варіант, ну, він за коштами буде майже такий же, а, е, скажімо так, вплив на природу е, буде такий же, як у повноцінної ГЕС. Просто вона буде менше виробляти електроенергії, вона буде менше тримати рівень води. Е, функціонально це знов не Дніпро, функціонально це перетвориться на штучне озеро, яке, ну, скажімо, буде мати свої проблеми, про які більшість знає. Проблеми функціонування. Я Я не думаю, що якийсь треба проміжний режим. Я прочитав сьогодні цю новину, проекту я не бачив, параметрів нової греблі я не читав. Слово «тимчасово» мені не подобається, відверто кажучи. Тимчасово можна побудувати, вибачте, на якійсь маленькій балці. Ми перекриваємо Дніпро. Якщо перекрива...
Мгм.
вони, ну, Укргідроенерго хоче перекривати Дніпро. Якщо перекривати, то, мабуть, треба подивитися проєкт. Там має бути якісь, я не знаю, там заключення експертного товариства. Мається на увазі не тільки техніко-економічне, а бажано подивитися якісь там заключення екологів. Можливо, враховані е, недоліки, які були у проєкті п'ятдесятих років, точніше, кінця сорокових років. Е, в що я дуже не вірю, тому що саме слово «тимчасово» передбачає, що вона буде, скажімо так, зроблена для певних задач, підняти рівень, заповнити канали, наприклад. Е, в Українському науковому товаристві існує от дві, дві основні думки. Це перше, не перекривати, нехай відновлюється Великий Луг, Дніпро має е, текти як вільна ріка, особливо це цінно для нижніх гирлових ділянок і взагалі для нижнього, нижнього Дніпра, тому що гирлові ділянки, ті, які впливають на їх формування, є найбільш, там, скажімо, цінними е, з точки зору флори, фауни, е, екологічних функцій і так далі. Е, щодо, щодо, скажімо так, відновлення Каховського водосховища, воно теж має своїх прихильників, і е, на сьогодні ми маємо фактично лише два факти, які кажуть про те, що планує робити держава. Перша – це постанова уряду про заборону передачі земель е, колишнього Каховського водосховища будь-кому, будь-яке користування, окрім для відновлення гідротехнічної споруди. Мається на увазі Каховської ГЕС і заповнення ложа Каховського водосховища. І друге, на сьогодні ми маємо, і друге, на сьогодні ми маємо е, заяву керівництва Укргідроенерго про розробку, про розробку готового е, проекту тимчасової споруди. Це той факт, який ми маємо на сьогодні з точки зору держави, уряду, про те, що вони кажуть, які погляди у держави і уряду на, скажімо так, майбутнє Каховського водосховища і Каховської гідравлічної електростанції. Аргументи обох сторін доволі суттєві, і я хочу сказати, що, наприклад, завтра ми проводимо другу вже конференцію. Перша проводилась сьомого числа на другий день після катастрофи, і через річницю ми проводимо конференцію, яка можна приєднатися, подивитися, як все буде, на якому, власне, і будуть звучати думки, в тому числі і прихильників відновлення Каховської ГЕС, і прихильників, скажімо так, невідновлення Каховської ГЕС.
Отаким чином, поки так.
Ну, власне, тут цікаво розуміти, які є альтернативи, е, ну, якщо вирішать не відновлювати Каховську ГЕС, кажуть, що от є новітні технології, давайте розглядати варіанти. А що це за варіанти? Які можуть бути альтернативи насправді?
Якщо ми кажемо про повне відновлення м, господарських систем, які знаходились на лівому березі, а вони для України закінчуються в Керчі, це крайній схід е, Кримського півострову, і в Бердянську, коли доходила, куди доходила е, наша вода, мається вода з Каховського водосховища, то я не бачу, якщо ми кажемо про повний обсяг відновлення, не бачу варіантів без побудови резервуара для великої кількості води.
Мгм.
Якщо ми кажемо, що водоспоживання у нас падає до майже нульових значень, і ми шукаємо інші шляхи розвитку, то, зрозуміло, воно не потрібно. Воно не потрібно. Ми знаходимося зараз в такій точці біфуркації, коли держава має прийняти важливе рішення, що ж ми дійсно робимо, тому що будь-яке стратегічне рішення, воно робить другий варіант неможливим. Або Дніпро вільно тече, або водосховище. Якщо водосховище, то нема вільного Дніпра. А якщо водосховище, тоді, ну, зрозуміло, що ми знов сприяємо розвитку зрошувального землеробства, вирощування певних е, дуже там коштовних, працезатратних і водозатратних культур.
Мгм.
Ми розвиваємо експортний потенціал, ми, ми забезпечуємо країну, піднімаємо, скажімо так, е, е, продовольчу безпеку в країні, тобто робимо більш е, себе, скажімо так, менш залежними від зовнішніх ринків в певних культурах і стаємо важливими ігроками на зовнішньому ринку сільськогосподарської продукції. Але, але це, це дуже важливе рішення і, зрозуміло, воно має враховувати інтереси не тільки галузеві, але й територіальних громад. Тому що, в принципі, є така закономірність. Чим більше об'єкт, тим більше протиріч між інтересами держави, загальним, загальнодержавними інтересами і локальними інтересами. От чим масштабніші об'єкти, тим вони більше визивають протиріч, тому що вони кардинально міняють підходи до, скажімо так, всіх форм природокористування в цьому регіоні, якщо ми кажемо про, наприклад, Каховське водосховище.
От так. Е-
Фермери з правобережжя Херсонщини кажуть, що їм не вистачає води, і що робити їм у цій ситуації зараз?
так, так. Води не буде вистачати. Е, існуючі запаси води і системи водоспоживання кажуть, що на місцевих ресурсах ми при існуючих, навіть при існуючому населенні зараз, ми не можемо забезпечити водою. Або це буде дуже дорого. Оце такий факт, поки який ми бачимо. Тому що е, характер, е, характер формування водних ресурсів передбачає, от давайте так, от Дніпро має назву в степу транзитна ріка, тому що формується Дніпро з тим запасом води на території там Валдайської височини, частково Білорусі, Середньоруської височини, е, при, е, при Полісся. І, а витрачаємо ми основну воду отут. Тому вона називається транзитна. От те ж саме у нас всюди. У нас споживання завжди буде більше, ніж накопичення і формування власного, е, скажімо так, ресурсу водних, е, ресурсу води. Це таке от правило, вона у нас, вона у нас локальна. При існуючій чисельності е, населення, при існуючих формах е, господарювання у нас буде постійна нестача води. І, власне, Каховське водосховище вирішувало завдання, е, просте виробниче завдання е, ліквідувати чинник е, дефіциту води в умовах розвитку південному степу. Як для сільського господарства, так і промисловості, як для розвитку побутових потреб населення, так і, умовно кажучи, там просто питної води. Вода буде постійно, запаси будуть падати постійно.
Також. Так, також коментують, кажуть, що зараз після деокупації обов'язкова така споруда, адже південь заселений і зрошення необхідне, тому гребля потрібна, але не така, як була технічно, а на світовому рівні. А що означає це на світовому рівні?
Ну, що таке на світовому рівні? <laughs> Я ж не знаю, у нас же, у нас же, знаєте, у нас, у нас є ж така, у нас же є така штука, євроремонт, так?
Да, я спеціаліста хочу. Мгм.
Євровікна, євро, там, дах, світовий рівень. Ну, що світовий рівень? Світовий рівень каже, що на рівнинах не будують плат, греблі, а у нас будують, розумієте? І ми створили за сімдесят років існування Каховського водосховища таку систему розселення з сукупністю людей і їх виробничих потужностей, їх е, господарських видів діяльності, які точно прив'язані до Каховського водосховища.
Мгм.
А щас його, зараз його нема. І що ми будемо робити? От, а люди вже там є.
А якщо ми відмотаємо назад час, наприклад, там на вісімдесят років тому, то ми, е, виявляється, що ну, вісімдесят років була Друга світова війна, на дев'яносто років тому, то виявляється, що у нас населення має бути там в десятки разів менше, розумієте? Десятки разів менше. А у нас воно таке, як є, і люди вже є, і вони живуть, і в них, і в них життя там. Вони народилися там, вони жили в умовах Каховського водосховища. Вони і не знали навіть, що бувають періоди, коли Каховського водосховища не було. Тому що Каховському водосховищу, умовно кажучи, сімдесят років. Розумієте? сімдесят років – це майже три людських генерації, три, три покоління, як кажуть. От при дідусях побудували, діти вже, онуки виросли, і тут Каховського водосховища нема. Це, розумієте, проблема, проблема Каховського водосховища, вона не стільки екологічна, як соціоекологічна. Тому що головним е, жертвою, головною жертвою руйнації Каховського водосховища є не дика природа, є не природа в цілому. Є люди, які вписалися в систему каналів, в систему водопостачання, водовідведення. Вони вписалися в цю систему, тепер цієї системи нема.
Ну, менше з тим, екологія теж постраждає, і це значний буде вплив, тому що вже зараз проростають екосистеми, заселюються там комашки, тваринки, і цей резервуар, якщо його створювати, потрібно знову все це затопити.
Так, так, так і буде. Якщо буде відновлюватись, так і буде. Ну,
Тобто вибір між тим, щоб знову робити цю екологічну катастрофу або залишатися без зрошення.
так, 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 так. Може бути розвиватися місцеве зрошення, яке буде там потрохи, охоплювати невеликі площі. А те, що було вже неможливо без водосховища.
Також нам пишуть, правобережжя дев'яносто років, село Качкарівка краще жило до побудови водосховища.
От.
Я, чесно, не знаю чому, але от нам так.
Ну, село Качкарівка знаходилось на березі, скажімо так, відносно вузької частини, е, е, відносно вузької частини Великого Лугу, після виходу, умовно кажучи, з цієї широкої частини, яка знаходиться в межах переважно Запорізької, Дніпропет... Запорізької і Дніпропетровської області. Ну, от вам пишуть, що дев'яносто років жили краще. дев'яносто років тому, дев'яносто років тому був тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Тільки закінчився Голодомор. Ми можемо говорити про жили краще?
Ну, це про оцінки тих, хто пам'ятає, як жили краще. Щось було краще, щось було гірше. Безумовно, це ж знову я кажу, що є протиріччя між загальнодержавними інтересами і, наприклад, населенням місцевої е, локальної громади. І вони будуть завжди протиріччя. У вас в межах однієї громади будуть протиріччя між відновлювати, не відновлювати Каховське водосховище. Навіть е, серед тих, хто живе на березі Каховського водосховища, як, наприклад, село Качкарівка. Відомо, цікаве село, дуже красиве. Ну, так. Оце приклади, це дуже добре, що ваші глядачі пишуть. Це от приклади, як в межах однієї громади, в межах, умовно кажучи, глядачів Херсонської області може бути різні погляди на е, відбудову греблі. В п'ятдесяті роки, в сорокові роки нас ніхто не питав, будувати греблю чи ні. Нам її побудували і сказали, що от вам подарунок. Е, зараз ми маємо шанс питати друг один у одного, е, слухати аргументи, наводити контраргументи і отак.
Перепрошую, так? Пане Ігоре, ви зараз ви трошки вимкнулися, але зараз знову з нами в ефірі.
Я, я тут, так. Угу.
Я просто не знаю, чи це питання актуальне, просто хочу дізнатися, чи можна якось за рахунок підземних вод е, е, формувати цю систему зрошення, яка так необхідна нашому регіону.
Ні. Локально потрошки можна, а відновити отак, як ми мали двісті вісімдесят тисяч гарантованого зрошення? Ні.
Тож, поговорили сьогодні про наслідки підриву Каховської ГЕС. Пане Ігорю, дякую, що долучилися та відповідали на питання, і до нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
Е, Так, є ще додався коментар, було більше дощів. Ну, про дощі, про опади ми ем, говорили з паном Кіріяком, проте було по-різному. Насправді, були і посухи, були і похолодання, і потеплішання в межах останнього сторіччя на Херсонщині, були і значні опади, і було так, що вітри зносили ґрунт. Будь ласка, подивіться наші ефіри з паном Кіріяком, він досить ґрунтовно розповідав про те, як раніше було з кліматом на Херсонщині. Десь приблизно двісті років спостерігали синоптики і описували Як це було в нашому регіоні. Тож запрошую вас на наш YouTube канал і можете подивитися серед ефірів з, з паном Юрієм Кир'яком. Друзі, я нагадую, що у вас є унікальна можливість потрапити сьомого червня на онлайн-показ стрічки медіаплатформи «Вгору» «Нескорений Херсон» у межах кіноклубу Docudays ю ей. У фільмі ви побачите унікальні кадри, які вдалося зняти під час повномасштабного вторгнення у Херсоні. Тож запрошую вас на перегляд стрічки сьомого червня о дев'ятнадцятій годині. Реєструйтесь, я залишу посилання, куди можна буде перейти і заповнити форму реєстрації. Дедлайн подачі заявок завтра, шостого червня до дванадцятої години. Місця, місця обмежені. Дату та час показу я ще додам в коментарі, посилання також. І запрошення на сам перегляд ви отримаєте на електронну пошту вже ближче до самого показу. Друзі, нагадую, що на майданчиках «Вгору» ви знайдете новий, новий та актуальний контент у фото, відео та статтях. Тож шукайте нас у Фейсбуці «Ми вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору» і у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну і, як завжди, даю номери телефонів, приймальні фонду милосердя та здоров'я, де ви можете у юристів безоплатно проконсультуватися стосовно виплат, стосовно будь-яких питань, які вам необхідно вирішити, дізнатися, подати заяву, оформити пенсію, отримати компенсацію, дізнатися якісь необхідні для вас, які необхідні вам заяви, бланки заповнювати і так далі. Будь-які питання юридичного характеру ви можете розв'язувати з фахівцями фонду милосердя та здоров'я. Дякую всім, що сьогодні завітали на наш ефір. Дякую за ваші коментарі. Чекаємо на ваші вподобайки та репости. І до зустрічі!